Значить, Зафіра зняв оцей блок. Там є окисли. Надіюсь, що це воно. І тут. Де не фокусується. Ну, трошки є, ще ці виводи якісь трохи широковаті такі. От не уставши чуть-чуть. Ну. Розібрали ми цей блочок. Це низ. Там були окисли. О. Тут плата пластикова з металевими контактами, які просто от лежать на ній, і це все висипалось. Значить, тут є окисли теж всередині, отам, отам. О, воно це все могло коротити і не давати запуску. Плата багатослойна. Тут ще, ще три слоя. Тобто я перший зняв і там ще три. Ну, таке собі діло. Перший слой зложив нижній. Отут другий. О, дивись, як вони. Бачиш, тримаються ці всі. О, і треба почистити і скласти теж. Жив, ще залишилося третій тут розібрати. О, третій слой. Ну. Тепер треба подівати ці всі наконечники. Вони різні. Не, ну, і, і тоді перевіряти будемо. Все. Ще десь година часу, мабуть, йде перевірка. Склав. Провіряємо. Провіряємо. О, вже все світиться, дивись. А? Красота, блін. Оце я не прокалив свічі. Ну таке. Все. Я цей блок теж розбирав. Тут же з ключа заходить сюди, це все провірив, там немає проблем. Склав назад.